тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року український націоналіст, археолог і поет Олег Ольжич видав у Львові свою першу неокласичну збірку «Рінь», де серед інших була поезія «Ганнібал в Італії».
І Требія, і канни, і ганьба двох консулів перед лицем полону, і кожний раз з великого горба нервовий марш нового легіону. І скрута знову. Завтра чи тепер кінець, що наближається без стриму. Здавалося, у попелі умер, погас вже гарячковий огник Риму.
Ось уже понад дві тисячі двісті років битва при Каннах вважається класикою воєнного мистецтва. Вона вражала сучасників і вражає навіть у наші дні. Хіба може бути інакше? Оточення і розгром ворожої армії меншими силами на чужій території. Таке під силу тільки геніальним полководцям, до яких безсумнівно належав карфагенянин Ганнібал. Як йому вдалося це здійснити і завдяки чому Римська республіка вижила після такої страшної поразки? Дивіться сьогодні у випуску. Слава Україні! Мене звати Владлен Мараєв і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, аби не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Після переходу через Альпи восени двісті вісімнадцятого року до нашої ери карфагенське військо здобуло низку блискучих перемог над римлянами при Тицині, на Требії, Тразименському озері. Попри це, без суттєвої підтримки населення Італії воно опинилося у скрутному становищі. Сил на взяття Риму бракувало, продовольчі запаси вичерпувалися. Іноземні найманці, нумідійці, галли, представники іспанських племен скаржилися на відсутність виплат і значної військової здобичі. Деякі навіть погрожували перейти на бік ворога. Як стверджував давньоримський історик Тит Лівій, Ганнібал навіть обмірковував можливість залишити піхоту на півдні Італії, а з кіннотою пробиватися через Апеніни та Альпи назад у Галлію. У двісті сімнадцятому році до нашої ери Римський сенат призначив диктатором Квінта Фабія Максима, який перейшов до партизанської тактики виснаження сил Ганнібала в дрібних боях. Так йому вдалося виграти для Риму цілий рік часу. За цей період було сформовано нову потужну армію, яку відправили переслідувати Ганнібала на південний схід в Апулію. В Римському сенаті знову запанували настрої на користь проведення генеральної битви. На двісті шістнадцятий рік консулами обрали Гая Теренція Варрона та Луція Емілія Павла. Варрон був популістом і улюбленцем римського плебсу, Емілій Павел – його політичним суперником, тож особливої згоди між консулами не існувало від самого початку.
Простолюд намагався проштовхнути на консулат Гая Теренція Варрона як людину свого роду, приємну плебсові переслідуванням вищих і простонародними замашками і прославлену заздрісними випадами щодо усунення Квінта Фабія від справ і диктатури, а сенатори усіма силами противилися, аби люди не звикали переслідувати таких, як вони. Знать, переконавшись, що сили нерівні, запропонувала в змаганні Луція Емілія Павла, хоч той довго та вперто відмовлявся від пропозиції, він був ненависником плебсу. Наступного дня всі, хто змагався з Варроном, відступилися, і консулом було названо Емілія, радше не як його колегу, а як противника.
І ось таким воєначальникам випало командувати римським військом у наймасштабнішій битві проти Ганнібала. Шановні глядачі, для якісної роботи екіпажу дальньої повітряної розвідки роти «Очі» сто двадцятого окремого розвідувального полку потрібен мікроавтобус. Завдяки цьому бусу екіпаж зможе швидко розгортатися, мати більшу мобільність та якісніше і безпечніше виконувати бойові завдання. Мікроавтобус буде модифіковано для комфортнішої роботи екіпажу і транспортування Б П Л А. Додатково облаштовано робочими місцями для оператора та пілота дрона. Переходьте за Q R-кодом на екрані або за посиланням в описі відео. Допоможемо нашим захисникам разом. Влітку двісті шістнадцятого року до нашої ери армія Ганнібала зайняла містечко Канни на річці Ауфіт, сучасна назва Офанто. Там захопили великий продовольчий склад римського війська. Ганнібал зайняв позицію на широкій рівнині, дуже зручній для дій кавалерії. Там його і наздогнала римська армія Варрона та Емілія Павла. За даними давньогрецького історика Полібія, вона налічувала вісімдесят тисяч піхотинців і шість тисяч кінноти. Щоправда, більшість з них були недосвідченими новобранцями. Карфагенська – сорок і десять тисяч відповідно. Близьку, хоча й дещо відмінну версію навів Тит Лівій – вісімдесят тисяч сукупно в римлян і п'ятдесят тисяч сукупно в карфагенян. При цьому Ганнібал ще й був позбавлений одного з головних козирів – бойових слонів. Усі вони загинули, не витримавши тяжких умов переходу через Альпи й Апенніни. Холоднокровний та обережний Емілій Павел стримував свого колегу від гарячкових дій, але консули командували по черзі, змінюючи одне одного щодня. І Ганнібалові вдалося нав'язати римлянам битву саме того дня, коли командував Варрон. Античні джерела зазвичай зображують цього консула пихатим і самовпевненим. Мовляв, він шукав якнайшвидшої битви і був переконаний у неминучому успіхові.
Точну дату битви при Каннах другого серпня навів лише Макробій з посиланням на римського автора першого століття до нашої ери Квінта Клавдія Квадригарія. Деякі сучасні історики ставлять її під сумнів. Також дискусійним залишається й точне місце битви – правий або лівий берег річки Ауфіт, неподалік її впадіння в Адріатичне море. За даними Полібія й Тита Лівія, в центрі римського шикування розмістилася піхота під орудою колишнього консула Гнея Сервілія Геміна. На флангах кавалерія. Правим крилом командував Емілій Павел, лівим – Теренцій Варрон. Історик другого століття нашої ери Аппіан Олександрійський натомість стверджував, що центром командував Емілій Павел, лівим флангом Сервілій Гемін, а правим – Варрон. Ганнібал розвернув своє військо за напрямком сильного вітру, який ніс величезні хмари пилу і піску в бік римлян. Аппіан звернув особливу увагу на цей фактор.
Здійнявся сильний та задушливий вітер із хмарою пилу прямо в обличчя римлян. І це найбільше заважало їм бачити, що коїться попереду у ворогів. Удари списів і стріл у римлян були значно слабші через зустрічний вітер, у ворогів же удари були влучнішими. Римські солдати нічого не бачили попереду і не могли ані ухилятися від ударів, ані самі запускати стріли й списи, як належить.
Карфагенський полководець вишикував центр війська півмісяцем, зверненим опуклою стороною в бік противника. Там стояли переважно загони найманців, іспанських і гальських піхотинців. І там же, аби зміцнити їхній дух, перебував особисто Ганнібал зі своїм наймолодшим братом Магоном. За його планом, центр мав прийняти на себе головний удар ворожої піхоти. Фланги армії складалися з елітної карфагенської піхоти та важкоозброєних лівійців. Ліве крило, яким командував ще один брат Ганнібала – Газдрубал, мало у своєму складі ще й приблизно вісім тисяч іспанської та гальської кінноти. Праве крило під орудою Ганнібалового племінника Ганнона або ж Магарбала додатково дві тисячі легкої нумідійської кавалерії. Дані Апіана Олександрійського і тут відрізняються від більшості античних авторів. Він пише, що Ганнон командував лівим флангом, Магон – правим, а Магарбал – резервами кінноти. Безпосередньо перед початком битви карфагенський полководець звернувся до воїнів із промовою, яку передав Полібій.
З перемогою в цій битві ви одразу ж станете панами всієї Італії. Одна ця битва покладе край нинішнім трудам вашим, і ви будете володіти всіма багатствами римлян, станете повелителями й владиками всієї землі. Ось чому не потрібно більше слів, справи потрібні. З волі богів я впевнений, що незабаром будуть виконані всі мої обіцянки.
Судячи з усього, план Варрона був дуже простий – задавити противника кількістю. Він подвоїв глибину кожного підрозділу, маніпули, і скоротив інтервали між ними, так що, попри чисельну перевагу в одну цілу шість десятих рази, протяжність фронту римлян практично дорівнювала протяжності порядків карфагенян. На початку битви римська піхота потужно атакувала карфагенський центр і сильно потіснила іспанців і галлів, унаслідок чого їхній стрій сильно прогнувся і опукла лінія перетворилася в увігнуту. Однак її так і не було повністю прорвано, а римська піхота поступово заходила у своєрідний мішок, оскільки карфагенський центр відступав, а фланги залишалися практично на місці. Саме на це й чекав Ганнібал. Він наказав своїм флангам вдарити з двох боків по римській піхоті. Тим часом у кавалерійському бою на флангах іспанські, гальські та нумідійські вершники, скориставшись чисельною перевагою, повністю зім'яли римську кінноту. Після цього вони стрімко обійшли вороже військо і вдарили йому в тил. Римська піхота опинилася в повному оточенні. Звісно, вона намагалася організувати кругову оборону. Однак дуже висока щільність строю римлян позбавила їх можливості маневру. Десятки тисяч людей були затиснуті з усіх боків на відносно невеликому просторі. Відповідно, опір чинили тільки ті воїни, що опинялися по краях. Більшість же, які стояли в глибині римських порядків, не могли їм допомогти. У завершальній фазі битва перетворилася на жахливе побоїще, в якому карфагенське військо методично винищувало противника, дедалі сильніше стискаючи кільце. Ось як це змалював Полібій.
Допоки римляни тримали кругову оборону і билися віч-на-віч із ворогом, який взяв їх у кільце, вони ще трималися. Але передні воїни падали один за одним. Кільце стискалося дедалі більше, аж поки всі римляни не полягли на місці. Коли тривала ця смертельна боротьба, нумідійці переслідували римську кінноту, що тікала. Більшість вершників перебили, інших скинули з коней.
Побиття римлян тривало до глибокої ночі. На ранок поле під Каннами являло собою жахливе видовище.
Повсюди лежали тисячі римлян, піхотинців впереміж із вершниками, як кого з ким поєднав випадок, або битва, або втеча. Дехто закривавлений, отямившись на вранішній прохолоді від рани, ще пробував піднятися з купи тіл, і таких ворог добивав. Декого ще живого знаходили серед полеглих із перерубаними стегнами й піджилками. Підставляючи шию й горло, вони благали випустити з них решту крові. Знайшли й таких, що позасували голови в розриту землю. Очевидно, вони самі для себе рили ями, щоб, закидавши рота землею, перекрити дихання.
Особливу увагу всіх привернув якийсь нумідієць. Його ще живого витягли з-під мертвого римлянина. Ніс і вуха в нього було обтято, руками він уже не міг втримати дротика, але, збожеволівши від люті, рвав зубами ворога. І так сконав.
Щодо втрат сторін, у джерелах є значні розбіжності. Так, Оросій у семи книгах проти язичників пише про сорок чотири тисячі втрат у римлян, а Полібій про сімдесят тисяч тільки загиблих. Більш деталізовану інформацію наводить Тит Лівій – сорок вісім тисяч двісті вбитих і дев'ятнадцять тисяч триста полонених. Євтропій у скороченій римській історії до часів Валента і Валентиніана наводить дані близькі до Полібія, але уточнює, що загинули й триста п'ятдесят представників римської знаті. Зокрема, чинний консул Емілій Павел, колишні консули Гней Сервілій Гемін і Марк Мінуцій Руф та вісімдесят сенаторів. Варрону вдалося втекти із невеликим загоном кавалерії. Щонайменше кілька тисяч римлян змогли вирватися з оточення і відступити. Щодо втрат із карфагенського боку, то Полібій згадує про п'ять тисяч сімсот воїнів, переважно кельтів, іспанців і лівійців, а Тит Лівій про вісім тисяч. Дорогі глядачі, команда «Історії без міфів» висловлює вам подяку за підтримку і нагадує, що допомогти створювати для вас нові відео можна через платформи Patreon, BuyMeACoffee або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши патроном або спонсором нашого каналу, ви отримаєте ранній доступ до нових відео, до списків рекомендованих джерел і літератури та зможете голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми вересня уже розпочалося. Не забудьте взяти участь. Допомогти «Історії без міфів» можна і переказом на картку ПриватБанку, на Монобанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. У другому столітті нашої ери історик Луцій Анней Флор у епітомах римської історії, розмірковуючи над поразкою при Каннах, писав:
Майже смертельну рану римській державі завдали Канни. Невідоме село в Апулії, знамените величезною різаниною, яка вартувала життя сорока тисячам людей. При Каннах, здавалося, все сприяло поразці нашої нещасної армії. Ворожий вождь, земля, небо, повітря і вся інша природа.
Ганнібал після Канн дав відпочинок своєму військові. Зрештою, потрібен був час, аби зібрати численні трофеї з поля бою. Тільки командир кінноти Магарбал наполягав негайно влаштувати похід на Рим, аби не дати ворогові оговтатися і закінчити війну одним вирішальним ударом. Їхню розмову передав Тит Лівій.
Магарбал, префект вершників, переконував не втрачати жодної миті. Він говорив: Зрозумій, усього на п'ятий день після цієї битви ти вже як переможець бенкетуватимеш на Капітолії. Вирушай, а я з кіннотою піду попереду, щоб про твій прихід дізналися ще перед тим, як ти підійдеш. Ганнібалові така річ видалася надто заманливою і більшою, аніж він зумів би її миттєво осягнути духом. Отож він відповів, що хвалить завзятість Магарбала, але йому потрібен час, щоб обміркувати таке рішення. Тоді Магарбал докинув: не все боги подарували одній і тій самій людині. Перемагати, Ганнібале, ти вмієш, а скористатися перемогою не вмієш. Вважають, що ця одноденна затримка стала порятунком для міста і влади.
Марк Порцій Катон і Авл Геллій додатково повідомляють, що буцімто наступного дня Ганнібал викликав Магарбала і дозволив йому виступити на чолі кінноти на Рим. Але той відповів, що вже запізно. Втім, історики нового і новітнього періоду наголошують, що план Магарбала, якщо такий дійсно існував, був нереальний. Відстань у понад триста кілометрів від Канн до Риму, і це по прямій, Ганнібалове військо не могло пройти за п'ять днів. Ба більше, найманці гали традиційно вели з собою стада худоби для забезпечення м'ясом і молоком, і це особливо уповільнювало їхнє пересування. Є також версія, що Ганнібал взагалі не хотів підкорювати вічне місто, лише змусити його укласти мир на своїх умовах, зруйнувати єдність Італійського Союзу, але зберегти Римську республіку, можливо, як противагу потужній на той час Македонії. Тож Ганнібал демонстрував відкритість до переговорів і для початку надіслав у Рим посланців із пропозицією викупити римських військовополонених. Однак Сенат категорично відмовився, аби привчити решту солдатів не здаватися в полон, а битися до повної перемоги або загибелі. Реакція карфагенського полководця була дуже жорсткою.
Деяких полонених Ганнібал тоді продав, деяких же, охоплений гнівом, наказав убити, загатив їхніми тілами річку і перейшов її таким мостом. Усіх полонених сенаторів і знатних осіб він примусив вступити одне з одним у єдиноборство, батьків із синами, братів із братами, не втративши жодної нагоди виявити презирливу жорстокість, причому лівійці були глядачами цього видовища.
Частину полонених, проданих Ганнібалом у країни Східного Середземномор'я, все ж викуплять з рабства. Щоправда, через двадцять два роки. Додому повернуться не більше двох тисяч чоловік. Ганнібал відправив у Карфаген тисячі золотих обручок, знятих із убитих і полонених представників римської знаті. Цей жест, вкупі зі звісткою про перемогу, справив неабияке враження на карфагенський сенат.
Досі той затримував допомогу для Ганнібала, а політичні опоненти не приховували скептичного ставлення до його полководницьких талантів. Мовляв, який з нього переможець, якщо він ніяк не може примусити Рим до миру і щоразу вимагає нових підкріплень. Однак тепер сенатори вирішили надіслати в Італію чотири тисячі нумідійських кіннотників і сорок бойових слонів, а також виділили кошти, аби найняти в Іспанії ще двадцять тисяч піхотинців і чотири тисячі вершників. Міжнародна обстановка почала змінюватися на користь Карфагену. Македонія та Сиракузи уклали з ним антиримські військові союзи. В південній Італії на бік Ганнібала перейшли племена бруттіїв, луканів, гірпінів, піцентів, самнітів, а також друге за величиною місто після Риму – Капуя. Здавалося, від такого нищівного удару Римська республіка вже не оговтається. Діодор Сицилійський змалював атмосферу, що запанувала у вічному місті.
Шляхетні й поважні римські матрони з плачем юрбилися у храмах міста й очищали статуї своїм волоссям, а згодом, коли країна римлян потерпала від загальної нестачі чоловіків, вони навіть побралися з рабами й варварами, щоб їхній рід не згас. У цей час Рим був беззахисний багато днів, і старці сиділи перед воротами, нарікаючи на найтяжчі біди й запитуючи всіх перехожих, чи не залишився хтось живий. Хоча Рим тоді був охоплений такими нещастями, Ганнібал згаяв шанс зрівняти його із землею та виявив себе занадто кволим для таких дій, бо присвятив час святкуванню перемоги, пияцтву та спокійному життю, допоки в римлян знову не з'явилася армія зі своїх рекрутів.
Римський сенат одразу почав вживати енергійних заходів. З тих вояків, які вижили після битви при Каннах, сформували два штрафні легіони і відправили до кінця війни служити на Сицилію, як покарання за поразку. В армію почали набирати сімнадцятирічних і навіть молодших військовозобов'язаних громадян. Шістьом тисячам злочинців і боржників, які перебували в ув'язненні, дозволили вступити у військо з перспективою повної амністії чи списання боргів. За державний кошт у приватних власників викупили і мобілізували вісім тисяч молодих і сильних рабів. Збройні сили Римської республіки швидко відновлювалися. Їх очолив досвідчений полководець Марк Клавдій Марцел. Він повернувся до тактики, яку раніше впроваджував диктатор Квінт Фабій – партизанська боротьба з униканням генеральної битви. Який ефект дали ці заходи? Як склався подальший перебіг римсько-карфагенського протистояння? Та як Ганнібал все-таки пішов на Рим п'ять років по тому?
Дивіться у відео «Друга пунічна війна», посилання на яке є в описі цього випуску. В українській традиції закріпилося твердження, що свій аналог битви при Каннах є і в нашій історії. Це перемога гетьмана Богдана Хмельницького над армією Речі Посполитої під Батогом першого-другого червня тисяча шістсот п'ятдесят другого року. Там козаки та їхні союзники кримці оточили і знищили військо польного гетьмана коронного Мартина Калиновського. Подібні аналогії були закладені ще в другій половині сімнадцятого століття. Так, анонімний автор пам'ятного надгробного слова Богданові Хмельницькому напряму порівнює українського гетьмана з Ганнібалом, битву на Жовтих водах із Требією під Корсунем і Тразименським озером, а Батіг, де справді батожена була польська держава, із Варанівською поразкою біля Канн. Попри певну подібність, заради справедливості необхідно відзначити дві головні відмінності. У Батозькій битві брали участь у кілька разів менші армії, ніж при Каннах, а українсько-кримська перемога була досягнута в умовах хай незначної, але чисельної переваги над противником, що, втім, не применшує полководницького таланту Богдана Хмельницького. Дорогі друзі, аби квітнув український YouTube, прошу вас підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок, прокоментувати це відео і поширити його в соціальних мережах. Дякую за перегляд. Слава Україні!